Вітаю! Знаєте, можна багато сперечатися з того приводу, так, який же спосіб вирощування цибулі більш економічно вигідний і легший, і ефективніший, чи то висів її під зиму, чи то висів її рано навесні. Але ж одне точно і беззаперечно, це те, що коли ми висіваємо цибулю восени, то ми добре економимо час навесні, коли його так не хватає. Також при висіві під зиму цибуля починає вегетувати тоді, коли в ґрунті дуже багато вологи. І, звичайно, це спонукає цибулю нарощувати більшу зелену масу і, ну, і краще розвиватися. І, звичайно, цибулю ми отримуємо набагато раніше, ніж якщо ми її висіємо навесні. І не забувайте про те, що восени можна придбати набагато якісніший насінневий матеріал, ніж навесні, тому що його зиму не зберігають, і він такий свіженький, і він ще не встиг висохнути чи захворіти. І саме головний бонус, як на мене, під зимнього висіву цибулі, це те, що ми таким чином запобігаємо ураженню цибулі цибулевою мухою, тому що личинки цього шкідника з'являються масово у другій половині травня, а на цей час наша цибуля вже доволі таки доросла і може протистояти цьому шкіднику. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, якщо вам сподобається і буде корисним це відео, та підписуйтесь на канал. Я все частіше зустрічаю таку думку, що для кращого врожаю потрібно обов'язково пролити грядку з цибулею, водою, з сіллю. Таку пораду бездумно люди приймають на віру і роблять лихо на своєму городі. Приведу приклад. Одного разу мені жіночка порадила полити на кладовищі ділянку розчином солі для того, щоб не росли бур'яни і, звичайно, щоб знищити хміль. Я так і зробила, і досі в мене там нічого не росте. Згадайте, наприклад, наші каштани і інші дерева в Києві і в інших містах. Вони від солі, яку розсипають від снігу на дорогах, гинуть, і більше вже там нічого не можна посадити, нічого не росте. Фермери всього світу б'ються над вирішенням проблеми засоленостей ґрунту, а ми власноруч беремо і цей ґрунт засолюємо. Скажіть, будь ласка, чи є розум? Для того, щоб реанімувати таку ділянку і відновити її родючість, потрібно восени буде на один квадратний метр покласти три відра перегною. Скажіть, будь ласка, у кожного з нас є така можливість, і нащо спочатку робити шкоду, а потім з цією шкодою мужньо боротися? Мало того, що сіль вбиває родючість ґрунту, знищуючи все живе в ньому, починаючи від хробаків, закінчуючи мікроорганізмами корисними, так ще й на додачу властивості солі такі, що вона змушує вологу в рослині рухатися не знизу до гори, А навпаки, згори донизу. Тобто, якщо навіть рослина добре полита і ґрунт вологий, то вона буде відчувати гостру потребу в цій волозі, бо вона буде її покидати. А у цибулі, я нагадаю, дуже маленька коренева система. Вона не може піти там кудись на пів метра чи глибше і десь там добути вже чисту воду та напоїти себе. Відчуваю точно, що будуть люди, які дивляться це відео, які будуть мені заперечувати і казати, що моя бабця так робила, моя мама так робила, в нас завжди була гарна цибуля. А я хочу запитати, який у вас город? Чи три сотки він, як у багатьох з нас? Чи може три гектара був? Що ви сьогодні тут цибулю посадили, полили її сіллю, завтра, тобто на наступний рік ви посадили десь в іншому місці гектара вашого цибулю, ну, на іншу грядку, на чисту землю, а туди внесли багато перегною, бо у вас три корови і двадцять свиней. І цікаво, чи були у вас спроби виростити цибулю от у вашому кліматі, на вашій землі, з вашим перегноєм, без поливу її сіллю? Чи може ви ще якісь застосовували, наприклад, попіл, чи може ви застосовували ще тютюновий пил? Це все має значення. Якщо ж ви все ж таки волієте застосовувати сіль на своєму городі, то зробіть хоча б мінімальну шкоду для нього. Наприклад, якщо хочете захистити цибулю від хвороб та шкідників, застосуйте такий народний метод, як замочування на пару годин сіянки у розчині солі, а саме двісті грам на десять літрів. Але більшого ефекту ви отримаєте однозначно, якщо замочите сіянку у розчині міцному марганцівки на годину перед висівом, або у фундазолі чи подібних протруйниках хімічних. Але в чому б ми не замочували сіянку, обов'язково після протруєння потрібно її добре-добре просушити. Ні в якому разі не можна її отаку сиру одразу висаджувати у землю. За допомогою солі, як стверджують, також можна боротися з пероноспорозом. Як саме це робити за народними такими способами? Це взяти розчин солі, а саме п'ять грам на літр води, тобто пів чайної ложки на літр води, і оприскати молоду цибулю, яка вже в висоту десь п'ять сантиметрів виросла. І таку процедуру потрібно проводити кожні десять днів. Не знаю, як це вбиває грибок конкретно, але для профілактики, можливо, такий спосіб і має право на життя. В будь-якому випадку ми землю ніякою сіллю не проливаємо та не руйнуємо її родючість. Маю надію, що я вас таки переконала не застосовувати для поливу ґрунту розчин солі. На противагу часнику, який тим більше виростає, чим більший зубчик ми висадили, цибулька повинна бути для висадки маленька, отака, не більше сантиметра. От тоді вона і добре зимує, і добре росте. Коли купуєте насінневий матеріал, будь ласка, подивіться уважно, якої він якості. Тому що оцей, який я купила, то я так не догледіла і дивлюся, що тут і видовжені, і кругленькі, і біленькі, і рожевенькі якісь цибулинки. Тобто видно, що це трохи різносорт. Хоча я купляла цю цибулю як сорт «Радар», який витримує п'ятнадцять градусів морозу без снігу і більше двадцяти зі снігом. Прогріла я цю цибулю над батареєю електричною, яку вже вмикала, для того, щоб ця цибуля не стрілкувалася і для того, щоб знищити патогенні мікроорганізми, бо температура сорок-сорок два градуса протягом мінімум десяти годин впливає дійсно на розвиток поганих мікроорганізмів. Попадалися, звичайно, тут і такі трошки гнилі, і трошки пліснявілі. Ну, що поробиш? Треба вирощувати самому таку цибульку. Тоді ми будемо вже точно впевнені в сортності цієї цибулі. Також ми будемо впевнені, що вона нічим не заражена. От, наприклад, я вирощувала в цьому році, і дивіться, яка цибуля однакова. Вона однакова видовжена, вона відповідає сорту заявленому, вона сухенька, жодної пошкодженої нема, любо-дорого глянути. Ось трошки більша, до двох сантиметрів, я її також буду висаджувати. Висаджувати буду на грядці, яка в мене вже добре підготовлена. Це тепла грядка, в мене є відео, де я розповідаю, як я її роблю. І отак от, щоб місце не пропадало, я по краям висію оцю цибулю. Бо всім відомо, що цибуля і полуниця – це найкращі друзі. При підготовці ділянки для висіву цибулі дуже важливо звільнити її від коріння багаторічних бур'янів. Ось я готую ще одну грядку теплу і дуже ретельно вибираю з ґрунту якраз оці корінці. І заодно настільки роздроблюю ґрунт, щоб він мав таку структуру дрібнозернисту, для того, щоб нічого не заважало цибулі вільно проростати.
Коли готувала грядку, то вже внесла до ґрунту сорок грамів суперфосфату та двадцять грамів калійного добрива на квадратний метр. В висіві цибулі нічого такого особливого немає, але все ж таки є деякі нюанси, на які треба звернути увагу. По-перше, це схема розміщення цибулин. Існує загальноприйнята схема, за якою між цибулинами повинна бути відстань не менше сім сантиметрів, а рядок від рядка на відстані двадцять сантиметрів. В мене відстань між цибулинами п'ять-шість сантиметрів. Це я роблю для того, щоб рано навесні можна буде подьоргати на зелень от через одну цибулинку. Ну а цибулини більшого розміру я вже висаджую трошки ширше, одна від одної десь на сім-вісім сантиметрів. Звичайно, я буду висаджувати окремо більші цибулинки в один рядок, менші цибулинки в інший рядок. Краще їх калібрувати і висівати окремо. На яку глибину висівати? Якщо висіяти глибоко, то цибулина витратить багато енергії для того, щоб пробитися. Якщо ж висадити дуже мілко, то коріння, коли почне наростати, воно виштовхне цибулинку і вона буде назовні, що буде радістю для цибулевої мухи. Найкращий варіант – це коли цибулька занурена так, що над її поверхнею, тобто від плечиків її, десь ґрунту три-чотири сантиметри. Якщо ж цибульку занурити дуже глибоко, то вона в спробі пробитися через ґрунт буде мати таку витягнуту форму, незважаючи на те, що за сортом вона кругла. Обов'язково потрібно гарно пролити рядочок, куди ми будемо висівати сіянку, для того, щоб було достатньо в неї вологи для нарощування коріння. А для того, щоб в неї рано навесні були якісь поживні речовини, щоб нарощувати зелену масу, я додаю нітроамофоску трошки у рядочок. Занурюю цибулинки не повністю у цю багнюку, а лише на одну третину, для того, щоб місце, де будуть наростати корінці, були максимально вологі, а решта цибулинок більш-менш була у сухому середовищі. З цією ж метою присипаю сіянку тільки сухою землею, ну наскільки вона може бути зараз суха, бо морози ще не наступили, коріння ще не відросло, і цибуля, опинившись у дуже вологому середовищі, просто згниє ще до того, як пустить коріння. З цієї ж причини не потрібно проливати рядочок після того, як ми засипали цибулинки. Хай отак от в сухому вигляді вони і залишаються.
Ну і для того, щоб зберегти вологу і зберегти тепло нашої грядочки з цибулею, мульчуємо її торфом чи перегноєм. І буквально з таким шаром десь сантиметр два максимум. Бо цибуля – це не часник, який може пробити навіть десятисантиметровий шар мульчі. Товстий шар мульчі е, може спричинити просто випрівання цибулі, тому що буде зберігатися надто багато вологи навколо цибулинок, і вони, не укорінившись, і якщо нема морозів, то просто випріють та й все. Тому цибулю необхідно висівати тоді, коли температура на вулиці буде вже триматися не вище п'яти градусів. Цибуля дуже не любить кислих ґрунтів, тому якщо є попіл, то можна так для профілактики також додавати і у лунку, і поверху грядки попіл. Це буде і підживлення, і боротьба з хворобами, і, звичайно, розкислення ґрунту. Не забудьте поставити лайк, якщо це відео було для вас хоч чимось корисно. А також підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити відео, де я буду розповідати про теплу грядку і все, що на неї росте. До нової зустрічі!